До речі, поруч із білими ростуть і лисички, тільки не дуже звичайні. Я показував бі- загалом помаранчеві лисички, але є ще сіра лисичка. Сіру лисичку знає набагато менше народу, чим помаранчеву, а ось про трубчату мало хто чув взагалі. Зверніть увагу, якого вона розміру. Це не помаранчева і не сіра, не чорна. То там називають лисичка чорниця. Це трубчата лисичка. Ось такі вони трубчаті лисички. Тож лисички, як і червоноголовці, як і білі. Їх ціла, ціла, ціла родина. Лисичка трубчата. Ось тут в даному випадку росте поруч із білим підсосновим боровиком.